Хабарі, розтрата державного майна, махінації із бюджетними, тобто нашими спільними грішми. Чи не щотижня ми розказуємо про свіжий гучний скандал, арешт, відкрите кримінальне провадження. Але де серйозні вироки, де мільярдні конфіскації, де справедливість? Про суд, який так і не відбувається, це змова чи банальний підкуп? Стас Ясинський. Просто зараз.
Керівник відділу детективів – людина без прізвища. Такі тут в Набу норми безпеки. Я прийшов до нього, щоб почути відповідь на одне маленьке питання. Чи правда, що слідчі судді зливають інформацію про майбутні обшуки, стеження та затримання? Я не чекав конкретної відповіді, проте отримав саме таку.
Були випадки витоку інформації, у тому числі від представників судової гілки влади. Детективами Набу проводився обшук у одного з фігурантів досудового розслідування, під час чого обшуку було виявлено копію ухвали слідчого судді про дозвіл на проведення цього самого обшуку.
Цей документ поки не публікували ніде. Тут усі двадцять чотири справи, які детективи антикорупційного бюро відправили в українські суди, з іменами, прізвищами та посадами. Майже всі справи про вимагання та отримання хабарів. Проте всі ці справи висять. Завжди схема та сама. Після гучних арештів та грандіозних обіцянок надовго упакувати чергового хабарника чи крадія державних, тобто наших з вами грошей, цього нерідко одіозного чиновника, прокурора чи суддю відпускають під заставу чи просто під чесне слово. А матеріали розслідувань детективів Набу падають на дно судових канцелярій.
Мы свою работу делаем, передаем в суд, а там они по шесть, по семь месяцев там.
Спеціальна антикорупційна прокуратура, відомство Назара Холодницького, господар якого говорить, не все так погано в справах Набу, аж п'ять вироків. Проте потім з'ясовується, усі ці вироки, як зараз модно казати, під хештегом Оніщенко. Себто де-факто стосуються одного злочинного угруповання. А ще це не зовсім справжні вироки. Є така форма судочинства – угода між підсудним та прокурором про визнання вини. Тут суддя нічого не вирішує, а просто фіксує угоду і дає фігуранту справи пом'якшений термін в обмін на визнання вини та інформацію. А взагалі з судами тут суцільна проблема.
Я розумів в перші дні роботи, з чим доведеться стикнутися, і практика дев'яти місяців роботи це моє розуміння тільки закріпила. Прямих звинувачень ми висунути не можемо про саботаж, але знаєте, сукупність всіх фактів, всіх подій відверто наштовхує на думки про такі дії. Ми бачимо небажання суддів слухати ті чи інші резонансні провадження. Відверто вони, звичайно, що на, на камеру вони це не скажуть, але в приватних розмовах хтось не хоче, бо боїться, хтось не хоче, бо не хоче.
Суддів, які готові розповісти про саботаж та корупцію в Україні, можна перелічити по пальцях. Адже будь-яка правда про хабарі та замовні рішення може бути розцінена як порушення суддівської етики.
Суддя Лариса Гольник з Полтави вже нічого не боїться. Вона не побоялася судити власного мера.
Саме ставляться як до білої ворони, яка, ну, от вона от не, не така і наче протиставила себе системі, що вона пішла проти системи. Ну, от я відчуваю. В суді зі мною, ну, колеги практично, ну, майже не спілкуються.
Суддя Гольник розглядала справу мера Полтави, який, за версією правоохоронців, користуючись службовим становищем, виділив своїй падчерці сім ділянок землі в центрі міста. Тепер Лариса судиться з колишнім заступником мера, якого звинувачує в пропозиції хабара. Суддя стверджує, її колеги по цеху побоюються братися за антикорупційні справи, бо можуть стати наступними.
Можливо, у них самі таке відчуття, що і за ними колись можуть прийти так же само. Можливо, тому неприйняття цих нових структур. Суддя дуже легко може, наприклад, призначити справу на, на, на той же час іншу справу. І потім секретар приходить і каже, суддя в, іншій, в іншому процесі зайнятий. Таке нерідко буває. Потім можуть... Робиться все, щоб свідки не з'явилися, або на них, можливо, певний тиск, їх там страх виникає, а потім опа, а потім чомусь виправдовувальний вирок.
Лариса погодилася би на пропозицію перейти в спеціальний антикорупційний суд. Такі суди існують у всьому світі як елемент незалежної антикорупційної вертикалі. Такі суди активно працюють в Словаччині, на Філіппінах, в Індонезії та навіть в Уганді. Саме антикорупційний суд дозволив засудити за корупцію президента Перу Альберто Фухіморі. В українському законодавстві про антикорупційний суд написано лише одним рядком.
Наразі створення антикорупційного суду не хоче ніхто. Тому що це остання битва, тому що ми маємо незалежне Національне антикорупційне бюро, ми маємо незалежну спеціальну антикорупційну прокуратуру. Вони розслідують справи топ-посадовців, передають їх до суду, і якщо політична еліта втратить контроль над судами, вони фактично, багато хто із них, муситимуть сісти в тюрму і віддати своє майно, награбоване майно назад в бюджет. Цього не хоче ніхто.
Цікава деталь. В переліку справ, які антикорупційне бюро передало до суду, рівно третина – це справи проти самих суддів. Без появи незалежного антикорупційного суду ці справи приречені розглядатись роками. Приклад – справа харківського судді Сергія Лазюка, якого Набу упіймало на хабарі. До цього саме суддя Лазюк виносив рішення на користь місцевих можновладців, підтримував статус російської мови як регіональної, а також присуджував активістам Євромайдану виправні роботи за виконання пісні про Путіна. Обвинувальний висновок антикорупційні прокурори направили до суду ще двадцять дев'ятого березня. За законом підготовче засідання суду має відбуватися не пізніше п'яти днів. Проте справу футболять між судами і це засідання не провели досі. Прізвище судді Лазюка і досі в списку суддів Дзержинського суду Харкова. Як нагадування борцям з корупцією, до перемоги ще дуже далеко. Станіслав Ясинський, Оксана Солодовник, Т С Н Тиждень, один плюс один.